В общем, напарник каже, що ну треба купатися, ребята. Місяць ждали, і що така погода. Він то обливається, людоньки добрі, а я ж, може, це моє останнє відео. <laughs> Жень, телефон жінці віддасиш, якщо що. Помніть мене таким веселим, хорошим, а ми занурюємось в воду.
Фоткайся вот там на фоне, смотри, вот того вот. Немножко зайди туда.
Щас. Дивіться, яка красота. Бачите? Інтересно. Отак ми їздимо. Локація така, водичка. Заглядіння, ребятушки. Передіваємося, рухаємось далі. Ах, хорошо. Дивіться, неначе до другої країни попали. А це ж просто Морозівський кар'єр, людоньки. Морозівський кар'єр. Угу.
Но я туда дорогу не знаю. Мы, в принципе, можем все равно ехать, можем потом и там спуститься, чтобы не получилось так, что вхолостую.
Ну, а почему бы и
Тут точно заезд есть. И причем дороги, что интересно, видишь, он потом.
Обмілів, ти знаєш. Дивіться. Тоже яка красота. Звідки тут абрикоси, навіть не знаю. Ой-ой-ой-ой. О, ребят.
Туда ж не доберешься, там дорог никаких нет.
Да. Тут тільки пешим.
Вообще.
Воно спускатися.
И пеш, и то, как бы я пробовал оттуда идти, то потом тропинка заканчивается.
Ага, я вон дивлюся, ось ось, бачиш, такі он вниз стежечки є.
Ага, может быть, то размывало?
А може розмивало.
Размыло.
Я думаю, мені напишуть, який я вумний. Це точно.
Ну вот это, конечно, так красиво. Текстура такая, ух.
Дивіться. Ай.
Бежево-коричневая, желтая такое, как бы.
Вообще різні ґрунти, да. Ой-ой-ой. Мальовничо у нас.
Да.
Ми просто їдемо хто зна куди. Платимо лями. А тут.
И там дорог никаких нету. Там это так, чисто пешая, как будто это, выйти туда, к примеру, вообще там никого не встретишь, ни человечка.
Да. Да. От представте, люди платять кучу грошей, а ми 25 гривень заплатили. Щоб побачити оце Середземномор'я. Людоньки добрі. Так, ну що я вам скажу? Проїхав я далі, знаєте, до якого висновку я прийшов? Мій велосипед вбивця. Вбивця мого здоров'я, вбивця моїх ніг. Він просто деспот. Він маньяк, маньяк-вбивця. Лідер Фокс, убійця маньяк. Помніть про мене, люди добрі.
Перевал. По дорозі знайшли маркетопт, купили коли з другом. Зараз трошечки віддохнемо і летимо далі. Маршрутик продовжуємо. Піднімаємося в Василівку, дивіться. Красота. Небо красивейше. Небо красивейше. Женька вирішив все-таки покорити цю гору. Я думаю, пройдусь трошки. От і закінчується сьогодні історія моя. Приїхав додому. 102 кілометри вийшло. Представляєте, 102 кілометри пролетів я сьогодні. Не буду вже, напевно, відганяти велосипед в гараж. Оставлю його в салоні. Та і все. Загоню його та. А завтра вже щось будемо думати. Змучений, але щасливий, правда. Їда зараз йтиме 100%. Як не крути. О. Так що це було чудово. Це було чудово. Це було прекрасно.